Доброго дня. Е, Вітаємо вас, запрошуємо на мою персональну виставку «Віра, Надія, Любов», яка вже триває в е, виставковій залі по Соборній. Ласкаво всіх запрошую.
Я Дімові говорив, що я бачив у нього великого майстра, художника з великої букви. І роботи, які ви зараз бачите, це підтверджує, тому що е, у нього є своєрідне, е, своє м, таке бачення реальності. І він його через свій е, такий мистецький розум, через своє серце перепускає, і ми бачимо такі різні картини. Я впевнений, що Діма ще буде творити, ще знайде багато цікавих таких напрямків. Це, але це, що вже є, вже ми можемо бачити, що це є Діма. Це Діма Кравець. Роботу любу, яку ми подивимося, ми скажемо, що це Діма писав. Це не писав один чи інший художник. Тому е, за те, що ти вже маєш своє лице, з бородою, красиве.
Дякую велике. Дякую.
Він різноплановий художник, і авангард такий є, і такі досить, ну, актуальні от на зараз на військову тематику твори, пейзажі непогані. Взагалі, у нього запас часу ще є, він молодий хлопчина, там, ну, як тридцять чотири роки десь. От. У нього ще все спереді, як кажуть, спереду. От. Але дійсно, що я був здивований, ну, коли вживу бачиш роботу одне, а от в інтернеті воно трошки, ну, якби, ну, викривлюється. А от коли вживу дивишся на роботи, вони дійсно, ну, вражають. Деякі вражають роботи.
Картини Дмитра надзвичайно прекрасні. В приймальні депутатки Хмельницької обласної ради Ульяни Юріївни Ткаченко по князів Коріантовичів сім Б є, є такі картини. Вони надихають, вони живі, дарують емоції та торкаються душі.
На, ро- на виставці представлено двадцять вісім картин е, моїх доробків, е, представлені, представлені роботи, скажімо так, десятирічного періоду циклу художника. Е, є роботи, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, від закінчення університету до сьогодення, скажімо так. І на цій виставці можна прослідкувати, як художник зростає, як міняється його письмо, е, як він цікавиться різними техніками. Е, Це є олійні фарби, акрил. Тому, е, я думаю, буде цікаво вам подивитися на, на мою, на мою творчість. Обов'язково приходьте. Е, всіх запрошую.